Скажи, будь ласка, що сталося? Чому з третього числа, або навіть вже от майже з першого, припиняє існувати шлях, я так розумію, да?
М.
І повністю змінюється модель виїзду для військовозобов'язаних громадян за кордон? Знов таки, у мене в соціальних мережах є, наприклад, деякі українські митці, які там підняли дуже велику істерику з цього приводу, що, що таке, а у нас були концерти, ми їх хотіли, збирали гроші для Зе Ес У, там піанобой, багато-багато-багато всього іншого. А, скажи, будь ласка, з чим пов'язані такі карколомні зміни?
Дивіться, <clears throat> зараз поясню.
І що і як далі ця модель буде функціонувати?
<clears throat> Да, дивіться, ну, хочу вам пояснити, друзі, що за дві тисячі четвертий рік виїхало з України три тисячі чоловіків. Ой, вибачаюсь, за дві тисячі двадцять четвертий рік з України виїхало три мільйони чоловіків призовного віку. Вони виїхали, ні, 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 все зараз поясню.
Виїхали, не повернулись?
Виїхало три мільйона, от, але чотириста п'ятдесят тисяч не повернувся. Тобто кожний шостий не повернувся. Яким чином вони виїжджали? Це був шлях, це була командировка. Ну, це поки не зрозуміло.
Там навіть говорять про народних депутатів, яких якась ідея з водіями, щось таке.
Але, але, але хочу сказати, да, да, так, так, так. Але хочу сказати, що дуже важливий факт, що а, дуже велика кількість людей не повертаються. Воно, вважали, вважаючи правильне це рішення, я вважаю так, воно правильне, але потрібно було надати там людям декілька тижнів, щоб люди зробили всі свої справи і, так скажемо, був такий якийсь період дати людям, щоб вони позакривали свої справи. Я вважаю, що це неправильно зроблено.
Ну, це було зроблено прямо так, майже в день в день.
Да. Але я думаю, що це зроблено спеціально, коли президент поїхав до Трампу, щоб показати американцям, що ми більше жорстко почали відпрацьовувати внутрішні справи по мобілізації, і люди зараз будуть, так скажемо, не зможуть покидати країну. Я вважаю, що я багато разів їздив по шляху, скажу вам відверто, тому що я дуже багато їздив по на виробництва дронів, на інші виробників їздив.
Але ти завжди повертався, <laughs> як можуть свідчити наші глядачі.
Да, да, я повертався. Я хотів би сказати наступне. Я вважаю, що а, потрібно було а, зробити якусь постанову, і а, щоб цей шлях працював, але було жорстко. Хто дає дозвіл? А там же не, не, ну, неможливо, щоб <clears throat> ти захотів і поїхав. Хтось повинен обов'язково за тебе, там, або фонд, або якась громадська організація підписувати. Повинен був бути кримінальна відповідальність, якщо людина поїхав і не повернувся.
І відповідальність повинна бути не на того, хто виїхав, а хто дав а, змогу виїхати. Або керівник фонду кримінальну справу, або а, там <clears throat> директор якоїсь компанії, там, я не знаю, там, хто а, а, робив доручення. Тому я вважаю, що а, цей механізм, воно дійсно дуже був корисний для нашої країни.
Так.
Чому так зробили? Не знаю. Тут потрібно говорити про те, що все це люди, які поїхали і не повертались, я впевнений, що вони за це все сплачували гроші. Тобто це було якась схема корупційна.
Корупційні схеми.
Да. Я багато, і ще раз хочу сказати, я багато разів їздив, багато разів повертався, багато, багато що я привіз в нашу країну. І технології, і дрони, і комп'ютера. Там, ну, коротше, ну, я не хочу зараз, я не можу говорити, що ще я робив, от, а, так скажемо, для наших військових. Багато маш... техніки, машини. От. Але вважаю, що це був механізм, яким чином я міг допомогти. Я знаю дуже багато людей, які це робили. Там, да? Ну, я знаю хлопця, який там, ну, машин п'ятдесят передав.
Так.
А зараз він каже, а як я повинен їздити? Яким чином я буду, буду це робити? Тому я вважаю, що це такий великий мінус. Але я вважаю, що а, повинна бути якась система, яка дозволяє гуманітарам їздити, а, а, але вважаю, що відповідальність, якщо людина не повертається, повинна бути, хто допомагав і хто оформляв. Е, ну, кримінальна відповідальність, я вважаю, повинна бути на цих людей.
А, ну, я так розумію, блискавка, новина. Олександр пише, Трамп особисто зустрів Зеленського, перший успіх. Молимо за Зеленського зараз.
О, ну це круто.
Від цих перемовин може залежати майбутнє держави. А, дивися, а, а от ти можеш пояснити, будь ласка, тоді, а яка буде тепер система? Ну, добре, оцей, я так розумію, що шлях взагалі, ну, тепер не буде, да?
Так.
А що буде замість нього? Тобто, ну,
Ну, поки не зрозуміло. Поки нема механізму.
тобто просто все зупинилось і все?
Да, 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 да. Якщо у тебе є бронь, у тебе є відрядження, тебе можуть відправити. Але, ну, є людей, які там не працюють, вони займаються волонтерством. Ну, яким чином, ну, ну, як вони повинні, хто відрядження, що він сам собі пише відрядження, ну, я не знаю.
Олександр пише, ну, треба буде подивитися, коли, коли Трамп побачив Зеленського, то сказав, слава Богу, що він сьогодні одягнений. <laughs> Що, що мається на увазі?
А, а, а він бачив його голим?
Ну, нібито, я не знаю.
<laughs> Давай далі.
<laughs> Ну, знаєш, а, давай, добре, да-да-да, я розумію.
Давай останню тему, Льоша, я потрібно бігти мені.
Так, секундочку. Секундочку, секундочку. Так, по нашим темам. Зараз я секунду відкрию. Так, добре.